Сценарій поведінки клієнта в автоцентрі – це в першу чергу особливості характеру кожної людини, тому фактично підхід до людини межує з психологією. І цей процес вдається правильно налаштувати не в кожному випадку. Автоцентр «Прага Авто на Кільцевій» створив чіткий сценарій клієнтського підходу. Два основних акценти – зони послуг і період очікування. Перший з них – це грамотно побудована архітектура допомоги. Консультаційні сектори, де можна отримати інформацію про певну модель та її особливості, оглядовий шоурум і допоміжні послуги, які стосуються кредитування, страховки або додаткового обладнання. Тут усе зведено до простого на перший погляд висновку. Людина повинна отримати максимальну кількість інформації та послуг в одному місці. Від специфікації автомобіля до можливості постановки на облік, від кредитних послуг до підмінних автомобілів на час ремонту або технічного обслуговування. І в цьому сенсі Прага Авто на Кільцевій – повнофункціональний автоцентр, де зібрано усі процеси – від початкового ознайомлення до фінальної стадії підготовки автомобіля до переходу у власність нового клієнта. Вартість часу – це в тому числі здатність запропонувати максимально зручні для навіть непідготовленої людини рішення. Кредит за кілька годин прямо на місці, додаткові опції і замовлення запасних частин, не виходячи з салону. Формування комплектації або тест-драйв обраної моделі оперативно і з чіткою консультацією. Оформлення страховки і навіть постановка на облік свого авто тут же у відділенні МРЕВ у автоцентрі. Причому від збору інформації до готового рішення потрібен час, і цей час вкладається у формат, який пропонується проводити без втрати часу. Це не парадокс, це якісний підбір пропозицій для того, щоб людина не відчувала тягар часу. Вільний Wi-Fi і дитячий куточок, антуражне оглядове кафе над шоурумом, ненав'язливо розташовані бокси з додатковим обладнанням та інформаційні куточки, плюс знову-таки можливість отримати допомогу кваліфікованих спеціалістів з будь-якого питання. Цей точечний і м'яко направлений на людину підхід створюється не просто стандартами бренду чи класним оформленням. На це витрачаються колосальні зусилля, які в автоцентрі «Прага Авто на Кільцевій» спрямовані на те, щоб кожен, хто зайшов у автосалон, отримав новий формат вражень від того, як можна налаштувати діалог між людиною і автомобілем.